Вихідні в Україні пройдуть з дощами та низькими температурами повітря, а вже з понеділка опадів стане ще більше. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, п'ятнадцятого листопада, дощі йтимуть у Київській, Чернігівській, Сумській, Житомирській, Волинській та Рівненській областях. А вже на всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Нарешті можна буде насолодитися сонячними проясненнями. Вітер здійметься, будуть пориви сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. Вночі температура до нуля градусів опуститься у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій та Дніпропетровській областях. На всій решті території країни вночі буде від плюс чотирьох до плюс шести градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, шістнадцятого листопада, дощі будуть йти у Київській, Житомирській, Чернігівській, Сумській, а також у всіх західних областях України. На решті території країни буде переважати суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень найнижчою буде у Київській, Чернігівській, Сумській, Житомирській, Рівненській та Волинській областях. Там всього від плюс п'яти до плюс семи градусів тепла вдень. На всій решті території країни буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. Вночі по всій країні від плюс чотирьох до плюс шести градусів тепла. У понеділок, сімнадцятого листопада, дощі будуть майже на всій території країни. Суха сонячна погода буде лише у південних областях, а також у Кіровоградській, Черкаській та Вінницькій. На всій решті території країни очікуються опади та хмарна погода. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла, а у південних областях прогріється аж до плюс сімнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У південних областях вночі до плюс десяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!